Чи од наших любоще.
Ми продовжуємо вам розповідати про неймовірних вінничан, які наближають Україну до перемоги кожного дня. Наші захисники постійно потребуються у парафінових і таких окопних свічках. І пані Юлія, яка зараз стоїть поруч зі мною, вона організувала разом зі своїми учасниками фольклорного гурту «Мокоша» от розробку таких свічок. Сьогодні ми розпитаємося про процеси і взагалі про те, як прийшла ідея. Вітаю!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея розробляти такі свічки, організувати, так, саме своїми...
Так, це не є моя розробка.
Організувати і скільки ви часу цим займаєтеся?
Насправді окопні свічки виготовляють в Україні люди ще з літа. Я зустрічала таку інформацію, і в групі у Фейсбуці є ціла група «Окопні свічки». Там маса порад для тих, хто хоче їх виготовляти, як це робити правильно. І фольклорний гурт «Мокоша» весь час під час війни здійснював свою діяльність для допомоги військовим. І коли вже прийшов час навчатися, у нас досить ненормований день, тому що ми з 8 години ранку до 7 майже години вечора знаходимося на навчальному процесі. І стало питання, чим же можемо допомогти, якщо ми не зможемо відвідувати волонтерський центр, наприклад, тому що ми 6 годин на тиждень працюємо в коледжі. Ну і ми вирішили, що треба щось таке зробити, що ми можемо робити ввечері. І саме мені потрапила на очі стаття у Фейсбуці, що хлопці дійсно дуже потребують таких свічок, адже вони дають змогу, наприклад, нагрітися в землянці, в окопі, в бліндажі, коли зараз дуже сиро, холодно, немає навіть де сушити речі. На таких свічках вони навіть варять каву, чай, можуть нагріти собі обід, вечерю, зігрітися. Вони можуть бути різних розмірів. Ну, як правило, це приблизно 5 см у висоту до 8 см. Така окопна свічка, вона може горіти 5-6 годин. І її не можна затушити вітром, її не затушить дощ. Тобто це дуже такий зручний девайс, який зараз конче потрібний на передовій.
Розкажіть, будь ласка, скільки днів, місяців чи тижнів ви вже займаєтеся цим?
Це перший раз.
Днів.
Певний час ми оголосили допомогу в зборі матеріалів, адже виготовити окопну свічку – це не так легко, не з підручних таких матеріалів.
Просто?
Адже, наприклад, ось така баночка, як ми сьогодні використовуємо на 300 мл, в неї йде майже 300 мл воску або парафінового матеріалу. Це досить багато. Уявіть собі, що з 1 кілограму вийде тільки 3 свічки. Тобто це Досить затратний такий процес. І тому ми оголосили у Фейсбуці таке звернення по допомогу, що якщо в когось є можливість допомогти матеріалами, щоб вони нам посприяли. Ми були вкрай здивовані тим, яка кількість людей відгукнулася насправді. Нам привозили матеріали із Вороновиці, з Рахнів Лісових. Наші храми вінницькі також долучилися, надавали нам такі огарочки від свічок. Одна пані навіть нам принесла декоративну свічу, таку рожеву, 17 кілограмів. Ми можемо її навіть показати, якщо буде треба. Тобто наразі ми дуже раді, що ми можемо зробити досить гарну справу. І сьогодні в нас є заготовки для 250 свічок, які ми сьогодні зробимо. І це, ну, фактично майже 1000 годин тепла для наших військових.
Отож, потрібно що нам? Нам потрібна консервна банка, картон і парафін або віск, правильно?
Так.
У чому потребуєтеся ще? Можливо, ну, нас подивляться вінничани і потрібно їм сказати, і як до вас долучитися, як завести вам і куди.
Ну, звичайно, що потрібно буде всього потрішечки, тому що, звичайно, ми маємо зараз деякий резерв матеріалів, тому що дуже допомогли батьки моїх студентів і учнів.
Угу.
Саме вони зробили нам такий перший внесок матеріалів, де ми могли попрактикуватися, зробити. А тепер вже небайдужі вінничани долучаються, і ми безмежно їм дякуємо. Навіть наші вінничанки у Берліні долучилися нам до допомоги, закупили парафіни, надіслали нам поштою для того, щоб ми могли допомогти нашим військовим.
Але це ж такий затратний матеріал, тобто його потрібно буде постійно, постійно, постійно.
Так.
Куди він, як вінничани можуть вам допомогти? Як долучитися до вас?
Звернутися особисто до мене і можна привезти за адресою нашого гуртожитку, тому що, на щастя, мої колеги мене підтримують.
Угу.
І ось моя колега, наша вихователька Зінаїда Олексіївна дозволила нам сьогодні в своєму ошатному кабінеті розгорнути таку діяльність не дуже звичну для нашого навчального закладу. І, бо ж, бачите, це потребує і простору, і, звичайно, і ресурсів, адже ми будемо, коли завершимо заготівки, ми маємо розтопити велику кількість матеріалів, парафіну і воску, і потім ще акуратно ці всі баночки залити. Тобто треба, щоб постійно був доступ до плити, щоб ми могли контролювати, тому що це робиться в кілька етапів. Тобто ми заливаємо спочатку, він віск осідає, і потім ще його треба буде раз чи двічі залити, для того, щоб якісна була свічка, для того, щоб наші військові могли її дуже ефективно використовувати для своїх потреб.
Скільки займає виготовлення саме свічки без заливання віску?
Дуже трішечки, 15 хвилин. Одна.
Одна свічка.
Так.
Добре. Якщо порахувати ще заливанням віском, ну все в сумі
Ну, нехай 20, тому що це ж якщо в тебе все під рукою, ти зробиш це швидко.
20 хвилин.
Головне, щоб були матеріали.
Ну да.
Насправді, більше часу займає передпідготовка до цього процесу, тому що потрібно знайти баночки, вони повинні бути відповідної висоти, їх треба привести в належний вигляд, тобто їх треба помити, зняти з них паперову обгортку, повністю потрібно убезпечити краї для того, щоб можна було безпечно з ними працювати, і потім, щоб наші військові теж не ранили собі руки в процесі використання.
Угу.
Тобто такий попередня підготовка триває більше часу.
Щодо військових, чи знаєте вже, кому будете передавати свою першу партію свічок?
Ми будемо передавати її громадській організації «Вінсолар». Це волонтерський центр у нас у Вінниці, і вони потім будуть їх уже доставляти за потребою, за замовленням військових.
Клас. І також хочемо, аби ви нам зараз наглядно продемонстрували швиденько для наших телеглядачів, як майструється така окопна свічка. І, можливо, також хтось з вінничан захоче змайструвати вдома і долучитися. А ми ж ще ж нагадуємо, що протягом ефіру у нас будуть посилання на сторінку пані Юлії і також на сторінку фольклорного гурту «Мокоша». Якщо у вас є матеріали або, можливо, ви хочете допомогти своїми руками, будь ласка, звертайтеся туди і пишіть. Пані Юлія, демонструємо.
Будь ласка. Ой, у лузі та ще й при долині зацвіла калина, породила молода дівчина хоро, хоро. Ми починаємо закручувати такий равлик. Обов'язково потрібно, щоб сторона, яка буде дивитися уверх, була з дюрочками, тому що ми потім будемо заливати віск або парафін, і щоб у нас повністю весь об'єм баночки заповнився воском. Це фітіль, який потім військові будуть запалювати цю свічечку. Пишуть волонтери в групі «Окопні свічки», що краще, щоб їх було хоча б два, що так краще буде займатися. Подивимося, скільки нам треба для об'єму, щоб у нас в нашу баночку все влізло. Дивимося, чи нам ще додати, ще додати. Дайте мені, будь ласочка, іще.
Так, сюди іще разочок. Ще теж замотувати треба не сильно щільно, для того, щоб баночка трішки дихала.
Угу.
Ось, бачите, і воно все готово.
В принципі, все, і тільки залити воском.
Все, залити воском і все. Бачите, процес дуже швидкий. Така свічка окопна, вона дає від 5 до 7 годин тепла нашим військовим. Її зручно буде запалювати, тому що військові кажуть, що буржуйки не дуже мають можливість запалювати, бо їх далеко видно. А такі окопні свічки дозволяють і зігріти чай, і зварити каву, і погрітися. І ми дуже раді, що можемо хоч якось долучитися до допомогти нашим військовим, тому що нам тут тепло, нам тут затишно, нам тут комфортно, а їм там ні. І ми повинні наше тепло, це яке в нас тут, в наших дітях, ми їх повинні передати нашим військовим, щоб вони знали, що ми робимо все для того, щоб ми перемогли.
Талановиті, працьовиті, віддані своїй державі. Все це наші українці і наші вінничани. Ось таких людей має Україна.